Так, замовив запчастини, вже прийшли на Таврію. На двигун поршня. Комплект поршнів AMP. Ось даже розмір 7197. Даже тепловий зазор пишеться 0,05 повинен бути. З пальчиками. Все як має бути. Комплект прокладок, сальники коленвала, коробки передач, патрубки, кільця набірні, щеплення, масло. Коротше, все, що потрібно. І знайшов нормальний магазин, до речі, по запчастям нормальні ціни. Можливо, комусь потрібно. Ось цей магазин так називається.